Вітаю, друзі! Я вже 8 років займаюся зйомками різних породистих собак та маю свою групу у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання буде в описі відео. Приєднуйтесь при можливості. З'явився досвід, і я спробував скласти власний рейтинг екзотично рідкісних порід собак, як для України. Тобто це породи, які мають незвичний вигляд та рідко зустрічаються в Україні. Отже, сьоме місце зайняв тібетський мастіф. В Україні зустрічається, але не часто. Витривалий та урівноважений собака. Буває впертий. До незнайомих людей стриманий, а іноді і агресивний. Чудовий сторож. В нічний час стає ще уважнішим. Це собака з рисами лева і великого розміру. Шосте місце. Доволі цікава, з унікальною зовнішністю порода собак, яка називається китайська чубата. Це кімнатно-декоративні собаки. Вони невеликі, активні, дуже життєрадісні. Собаки цієї породи можуть бути як голими, де волосся є тільки в області голови, хвоста і на кінцівках, так і з м'яким вуалеподібним волоссям, що покриває все тіло. Це швидше культова тварина, створена для обожнювання своїм господарем. Цій породі, особливо безшерстній, приписують навіть надприродні здібності. Але цих собак люблять не лише за екзотичну зовнішність. Вони веселі та рухливі, можуть бути справжніми друзями як для дорослих, так і для дітей. П'яте місце зайняв бобтейл. Припускають, що ця порода отримана в результаті схрещування бріара з великою українською вівчаркою. Бобтейли мають спокійний врівноважений характер. Вони людиноорієнтовані, тому їм складно довго залишатись на самоті. Альтернативою в плані спілкування для бобтейлів інші тварини стати не можуть. Їм потрібна увага саме людей. До сторонніх людей бобтейли також добре налаштовані, дружелюбні та контактні. Їх ще можуть називати староанглійська вівчарка. На четвертому місці, як не дивно, опинилась українська вівчарка. Так, собака носить назву українська вівчарка, проте в Україні ця порода рідкість. Парадокс, правда ж? Її ще можуть називати кундель-степовик, південноукраїнська вівчарка, кримська вівчарка або милий український вовкодав. Походження їх залишається не зовсім з'ясованим.
В давні часи їх розводили в українських степах для охорони овечих отар. Це і спричинило формування породних якостей, оскільки для захисту від вовків і злодіїв потрібні були великі, міцні та агресивні собаки. Густе жорстке хутро допомагало ефективно захищатись від степових бурь, дощів і вовчих нападів. Поступово степи були освоєні, зменшилась популяція вовків, а за ними зменшилась і популяція вівчарок. Найкращі собаки були збережені в приватному господарстві видатного селекціонера свого часу, уродженця України, німця за походженням і творця заповідника Асканія Нова, барона Фрідріха Фальцфейна. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві відеофільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожний зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку. Третє місце. Це Бладхаунд. Вони урівноважені собаки, практично ніколи не проявляють агресії. Працелюбні. Можуть годинами обнюхувати незнайому територію, з'ясовуючи, хто і коли тут був. Вони вірні супутники і надійні друзі. Попри всю свою зовнішність м'якість, бладхаунди володіють упертою вдачею. Тому їх дуже складно змусити щось робити проти їхньої волі. Вихованню і дресируванню піддаються, але з великими труднощами. Нюх бладхаунда – один з найкращих у світі собак, тому може бути прийнятий як доказ у суді. Вони можуть іти по сліду, якому понад 12 діб.
На друге місце заскочив бородатий коллі. Це милий, ласкавий та життєрадісний представник сім'ї шотландських вівчарок. Вони вважаються ідеальними родинними собаками. Це справжній друг. Його можна з легкістю навчити практично усього за короткий термін. Собака володіє хорошим нюхом, який дозволяє брати участь у пошуках трюфелів. Вони добре уживаються з іншими собаками та домашніми тваринами. Бородаті коллі активні, швидко навчаються і дуже витривалі. Ну і першу сходинку посів. Це взагалі унікальний звір. І називається ця собака комондор чи комондор. Не знаю, де правильно наголос ставить. Або угорська вівчарка. Їх ще можуть називати половецький собака, а в жартівливій формі макаронний монстр. І дійсно, придивіться до фотографій. Ніби якась іншопланетна істота з Альфи Центаври. А особливо це фото. Цей король угорських вівчарок є одним з найбільших собак у світі. Зріст у чубку в самців становить понад 80 см, а довга біла або чорна шерсть, згорнута в оригінальні шнурки, робить собаку ще більшою і масивнішою. Комондор має природній інстинкт охоронця. Атлетичний, швидкий і сильний. Часто використовується для охорони отари овець від вовків. Густа шерсть – захист від диких тварин, несприятливої погоди та рослинності. А її схожість з овечою надає собаці перевагу у маскуванні, дозволяючи легко змішуватись з отарою овець. Ось такі вони, ці екзотичні собаки. Це відео було створене за допомогою Смілянського кінологічного клубу «Сан Голден». Дивіться посилання на їх групу у Facebook в описі відео. Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання також в описі. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.